Розпочинаємо благодійний урочистий захід, приурочений першій річниці Революції Гідності. Герої не вмирають! Запрошуємо на сцену до слова отця Петра.
Без Бога, кажуть люди, ні до порога. А апостол Павло дуже гарно говорить, що без мене не зробите нічого. І те, що властиво написано, герої не вмирають, бо дійсно вони не вмруть ніколи. Вони в історії нашої України вже є записані золотими буквами.
3 роки тому він ще писав диктанти, рахував, розказував вірші і був найкращим командиром футбольної команди. Зустрічайте, у нас сьогодні на сцені з зони АТО прибув наш земляк Сидорак Андрійко. Плескаємо. Зустрічаємо.
Раз. Хочу вам розказати, як я потрапив в зону АТО і що мене спонукало туди піти. Я постійно вдома сидів, дивився новини, мене постійно боліло серце. Бачив, як наші герої помирають. Молоді хлопці, 19 років, 18. Мені важко говорити, тому що я був там і бачив це все. Я не міг просто вдома сидіти. Я зібрався, сказав батькам, що я їду, і я поїхав.
Народе мій, великий, український, ти пута зняв з козацького коня. Вже з волею і хліб святий, і сільця, тож зміцнюй, бережи її щодня. Будь пильним, мій довірливий народе, не раз же потрапляв у пастку ти. Підняти прапор – то ще не свобода. Будь мудрим, вір, що дійдем до мети.
З того моменту, як загинули вони, герої, яких народила революція Майдану. Чим була революція для кожного з нас? Для когось прогулянкою, для когось війною. Але в першу чергу Майдан став випробуванням на цінність особистості людини, виміром людської гідності.
Серця гарячі, не рожене зима холодна, уста замерзлі, а дух свободи в кожнім лине. Що є сьогодні, житиме вічно і не згине. Ти не стій збоку, а подай руку Україні. Ще не вмерла, не вмерла Україна, бо ми разом, бо ми одна родина, символ волі, червона я калина, ще не вмерла, не вмерла Україна.
Ми є народ, ми на своїй землі. Ми не раби, що в стаді і в загоні. Не затуманені у мороці брехні. Ми козаки, під нами волі коні. Ми є народ, що на своїй землі. Ми не раби, сказали своє слово. Майдани запалали, загули. І наша правда, і любов від Бога. Ми є народ, що на своїй землі. Ми не раби, не зігнемо коліна. Доводимо в борні усі віки, бо з нами Бог і ненька Україна.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Шануючи сьогодні Кобзаря як символ українства, вклоняємося йому за те, що він єдиний поет-художник в усій світовій культурі, який врятував націю від виродження в умовах колонізації Російською імперією.
Україно, моя любов, щоб світ зійшовся клином, не допусти, для чого я живу? Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця древню булаву. Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни. Лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни.
Куля на фарт, відлік зворотній, знову на старт, безповоротно знову пече, знову ламає, але цей біль разом тримає, скільки довкруг чорного диму, але за ним йтиму і йтиму, вітер надій, крила здіймає волю мою, страх не зламає. Останні барикади нам суджено пройти, останні барикади знімаєм я і ти, останні барикади.
Революція 2013-2014 років – це не протистояння Заходу і Сходу, не протистояння України і Росії, це протистояння між тими, хто має гідність, і тими, хто не тільки не має її, а й взагалі не розуміє, що це означає.
Чуєш, сурми грають, юнаків скликають, уряди збирають, буде бій звіщають, гей, націоналісти раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята, націоналісти раз, два. Молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята.
1 грудня – День гніву! Українці рішуче реагують на розгін 30 листопада мирних мітингувальників. Активісти захоплюють Майдан, зводять барикади, міліція в паніці тікає по Хрещатику.
Моя матусю, я в тюрмі. Минають сумно дні за днями, немов тумани, що з зими, пливуть над рідними полями. Так сумно тут, і з-поза ґрат не видно сонячного сходу. На років 5 мене Пилат в тюрму замкнув за честь народу. Впадуть мої слова в твій дім, немов злодії серед ночі. Ти ж не riдай, не плач зовсім. Отри свої старечі очі. І горда будь, що ворог твій карає так твою дитину. Чи тямиш, вчила ти дітей боротися за Україну? Надія радісна, вікно вже дивиться до мене. Прийде сподівана весна. Не плач, прощай, рідненька нене.
Я бачив гідність в очах жінок, що відправляли своїх чоловіків у ніч на Майдан. І плакали, бо відпускати страшно, а не відпускати ще страшніше. Як тоді поважати чоловіка, котрий спить удома, коли інші боронять свободу?
Мамо, мамо! Я їду в Київ!
А що сталося, Іванку?
Всі мої друзі-студенти вирішили, що ми не повинні стояти в такий момент осторонь, коли вирішується доля батьківщини. Я їду на Майдан, мамо!
Синочку, голубчику мій, та ви ще зовсім молоді. Де ж вам упоритись Беркутом? Твій дідо в УПА воював за Україну, загинув за нашу свободу. І ти, мій соколику, їдеш в Київ відстоювати Україну. Не пущу! Чуєш, синочку, не пущу!
Матусю, хлопці мене вже біля брами чекають. Простіть, я йду.
Іваночку, синочку, стривай! Раз ти вирішив підтримати в таку хвилину друзів на Майдані, я тобі щось винесу. Це сорочка-вишиванка. Колись цю сорочку мені подарував вояк армії УПА. Я його пораненого вилікувала від ран та врятувала. Від'їжджаючи додому, він подарував мені цю вишиту сорочку зі словами: «Нехай носить твій син та пам'ятає про нас».
Добре, мамо, я виконаю його наказ.
Благословляю тебе, синочку.
10 років горіла земля у людей під ногами.
10 років стогнала земля від ворожих чобіт.
10 років карпатське село вже не спало ночами. 10 років чекало синів своїх біля воріт.
Встань, Тарасе, подивися на свою Вкраїну, подивись на місто Київ, на його руїну. Ти хотів, щоб наша ненька рідна процвітала, та про неї в світі іде інша слава. Страшна слава України кров'ю полита, дана багатьма життями і сльозами вмита. Подивися на Вкраїну, батьку наш, Тарасе, тепер слава України ніколи не згасне. Наказ ката України нелюди сповняли, катували, мордували, життя забирали. Найдорожче положили всі наші герої, бо хотіли жити вільно в Україні своїй.
Плаче, стогне Україна, та з колін вже встала. З нами Бог, за нами правда і героям слава!
Матінко люба, не плач, бо то нині лиш тіло моє привезли в домовині. Я ж буду завжди, матусю, з тобою, хоча і не міг повернутися з бою. І з пекла отого, мов птахи увись, душі з майдану тоді понеслись. Горіло усе, і пекло, і боліло, матусю, не плач, то лише моє тіло. Ворог кричав і радів, що нас бито. Мамо, неправда, ми будемо жити, будемо маками квітнути в полі, будемо птахами линуть на волі, будемо зорями падати з неба. Тільки не плач, чуєш, не треба, бо дух не здолати і душу не вбити. Ми будемо вічно, матусенько, жити.
Не можна забути тих славних героїв. Вони ж бо повстали, не взявшись до зброї. І яке ж мають право гидкі генерали цю славу безсмертну в болоті топтати?
Покладіть на воду вінки. У вдячних українців є звичай такий. Покладіть на могили вінки. У людей є звичай такий. На пам'ять про тих, хто на Майдані загинули, покладіть на небо вінки.
Новини сльози витираю, а на екрані Київ і Майдан. Кругом вогонь, і у людей стріляють. Вся Україна мучиться від ран. Маленька внучка, злякана дитина, сльозами просить: виключ, не дивись. Давай, бабусю, станем на коліна, і ти тихенько Богу помолись. Показують чийогось друга, брата, а цей хлопчина був єдиний син. Сиріток обнімає бідна мати, у косах білий перший сніг сивин. Загинули прості і добрі люди, афганець, фермер, вчитель та студент. 100 домовин роз'їхались повсюди, на вас їх кров нашкати, президент. Хороми, розкіш, вишукані блюда, під склом лежить апостол і закон. Не чує він, як стогнуть бідні люди, і молиться до вкрадених ікон.
Свої суди, свої заводи, банки, а совість де? Де страх перед гріхом? Все пропаде, багатство і коханки, Господь судитиме тебе страшним судом. Поки стоять трьохлітні дітки на колінах і моляться, щоб тато був живий. До тих пір буде жити Україна, по всій землі ніхто нам не страшний.
Річка шепоче, а поле спить, а за вербою сова сидить. Сидить тихенько, сидить і спить, за Україну її серце болить. Болить серденько, плаче, ридає, а Україна кров проливає. Кожної днини все гірше стає, нічого доброго війна не дає. Все почалося з Євромайдану і зачалася ось така справа. Кожної днини в Луганську стріляють, люди в підвалах, а інші вмирають. Колись давно війни не було, люди жили і не вмирали, а зараз війна, а зараз війна, як припинити, подумай сама. Якщо стріляють, якщо вбивають, невинні люди кров проливають, а у Москві гранати виробляють, потім на нас їх всіх викидають. Бачу, на стежині людина лежить, чорне волосся вітер ворушить, голова гридає матінка стара, сльози лє до сина, стиха промовля. Я тебе зростила та не зберегла, а тепер могила буде тут твоя.
Я твоя доля, щастя в долонях, ти повернешся, я пригорнусь, тато рідненький, ти так близенько, приїдь до мене, ти мій татусь.
А вранці знову поглядом шукає і сумом поглядає у вікно. Цукерку на сніданку залишає для свого тата рідного. Надію це щодня мені вселяє, та прошу Бога тільки не знедоль. Та наша доня гордо промовляє, я знаю, мій татусь герой.
Твоя доля, щастя в долонях, ти повернешся, я пригорнусь, тато рідненький, ти так близенько, приїдь до мене, ти мій татусь.
Небесна Сотня – ті, хто віддали життя за кожного з нас. З цими смертями слава Україні, героям слава перестало бути просто вітанням.
Тривожне небо сипле білий сніг, пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі. Не плачте, мамо, досить у житті. Народу сльози проливать журбі. Я йду туди, де в нашу волю і честь стріляють із злочинних перехрест. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми душі спільними крильми. Прости Всевишній, що не берегли свого народу кращі сини, кращі сини.
Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати я свою країну, нас не подолати, слава Україні! Тепер вони не дивляться у очі нам. Ми стали сильніш, ми піднялись з колін, зімкнем ряди, нам треба світу довести. Ми на нашій землі, ми були як один, і днями, ночами стояли Жадали. І душі палали, і ми воскресали. Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати я свою країну, нас не подолати. Слава Україні, бачу колір сонця.
Шановна, дорога, велика українська родина. В який раз переконуюся в тім, що ми йдемо правильним шляхом, шляхом виховання і навчання наших дітей. Сьогодні я тішуся, що Андрій Сидорак. Вчора я дивився за рогом, де може втікне з уроку, піде на майданчик футбол грати. А сьогодні він захищає нашу українську з вами землю. Щоб завтра наші діти мали можливість спокійно, твердим кроком ступати по своїй рідній землі. Я щиро дякую Андрію, тобі, я щиро дякую всім побратимам, які сьогодні стоять на передовій, захищаючи свою землю, свій прапор, свій гімн України. Я хочу сказати: слава героям, слава вам, слава Україні!